Лайнери WeatherTech для автомобіля Mercedes EQE SUV. Лайнери в сірому кольорі. Ось, будь ласка, все чітко закривають. Зона відпочинку лівої ноги закривається повністю, заходять далеко під педалі, штатні кріплення в сірому кольорі під білий салон дуже класно виглядає. Резервуар для рідини, антиковзкий верхній шар, нога по ньому не ковзається. Так, лайнери другого ряду. Один великий суцільний килим закриває центральну перегородку, заходить далеко під педалі, точніше під переднє сидіння. Все чітко закривають тут бортик по всьому периметру. Килимок багажник. Ось, будь ласка, це, до речі, оригінальні мерседесовські килимки. Майже нічого не закривають. Килимок багажник з бортиком. Також верхній шар антиковзкий і є спеціальний адаптивний бортик. Для того, щоб було зручно щось грузити в автомобіль або діставати. Так, це у нас накидка на задню сторону сидінь з карманчиком спеціальним в сірому кольорі. Також килимок під дитяче крісло зі спеціальною зоною для захисту нижньої частини сидінь. Та пасажирський килим. Піднімається вверх, штатні кріплення, все з бортиком.